Не спішіть, це все ваше. Не пишіть, не пишіть на будинках зеку геть, його вже нема.
Є? Нарешті український народ відчув, що він є повноцінний господар на своїй землі. Сьогодні люди прийшли туди, за рахунок їхніх коштів якраз це все будувалося. Ми справді побачили, як жив наш межигірський князь. І повинен побачити світ. Те, що говорилося, і те, що реально сьогодні є. Ми раді, що в нас сьогодні є можливість, і нехай Янукович іде в небуття. І його система, і той час.
Що, Яник, приплив? Слава Україні!
Дивіться, бо за попу покусають.
Дали цю територію хворим дітям, які можуть відпочивати, лікуватися тут і налагоджувати своє здоров'я, а не олігархи.
Надіємося, що країна стане зовсім іншою.
Навіщо це, ну, якось, ну, якийсь дуже сильний дисонанс з тим, що було декілька днів тому на Майдані. Мабуть, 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 хочеться плакати через це, так?
Все шикарно, все. Молодец, Янукович, очень отличный ботанический сад устроил для жителей Украины.
Да. Дітки, вам як подобається тут?
Да.
Да! Да, я прикольно.
А що сподобалось більше всього?
Деревянный мостик тебе понравился?
Мне по, мне по, мне понравился, мне понравился, мне, мне понравился фонтанчик маленький.
Фонтанчик понравился.
А мне барбекюшница.
Так строить — это моветон. Я знаю, как бывший архитектор, я знаю, что это неправильно.
Як вам враження від цього всього і що?
Навіщо Завгару така хата?
Завгару?
Так. Ну а хто він?
А,
а хто він? Ну хто він? Ну він Завгар. Ну я теж Завгаром був. Ну я ж не. Ні, ну то понятно. І великий привіт. Е... Sorry, зараз. Е... Єві Браун. Вона ж агент Тереза, вона ж шмата.
Ощущение, ну как-то так, абсолютно, да, если честно, это не весело, потому что э, та цена, которую мы заплатили, да, за это, вот она, она не радует. Ну, по-богатому, абсолютно безвкусица, вот что приятно. Конь один чего стоит, мне кажется, он победил вообще сегодня.
I think it's quite amazing. Um, it seems very peaceful, very quiet. Uh, people are uh, they're not cheering. They're they're uh, pleased, but not uh, like victory. They're like, now the long term comes. Now it will take a long time and, and hard work to go on. And they don't um, they don't think that the politicians will uh, maybe be able to solve it.
Добрий день, Радіо Свобода. Ну, які ваші враження наразі від Межигір'я?
Враження капець. Та що ви? Я за Збаража, Збараж, певно, що менше місто, як твоє.
Залишена на призволяще собака.
Я там вісім місяців дитині не
Эдик, не гони, Эдик! Она же научена на взять.
Да что, лучше, чем в Крыму, ну, Ливадийские, все, которые мы видели.
Що з ним робити далі?
Ну, самый лучший.
В Версале мы не были, конечно, но...
Ну, да, Петергоф киевский.
Ребята, еще раз повторите, мы заработали президенту на такой.
Да, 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 мы хорошо старались, мы да, работали, да.
Мы <laughs>
Но ничего, мы знаем, что теперь это будет наших, поэтому как бы мы верим только в светлое будущее.
Кажется, да, неплохо. да.
Я думаю, тут треба ставити якісь санаторії і зробити якийсь одночасно музей тиранії, корупції, щоб люди могли приходити і бачити, як жила людина за наш рахунок.
Ну, така велика територія, я думаю, що одному чоловіку це дуже багато.
А що більше всього сподобалось?
Мені сподобався, ну, напевно, ті голуби, як він.
Ну, як ти відносишся до подій на вулицях Києва і до революції, яка відбулася у місті?
Я думаю, що Віктор Федорович себе неправильно поводив, те, що він поїхав з країни, це теж не по-чоловічськи.
І в країні? А що говорять в школі ваші однокласники, друзі? За кого вони боліють, вболівають, переживають?
Вони всі за Майдан.
Что-то видно, ребята, роскошь какую-то. А что нам роскошь не показывают? Какое это...
Е, враження. Враження двояке. Враження таке, що е, я вірю, що це залишиться людям. Е, я, з одного боку, вдячна людям, які це будували, і воно залишиться, не все вкрали, не все з'їли, не все спустили в унітази. А про те, що воно такого ніколи вже не буде будуватись, я більше чим переконана, що такого вже вистачить роздуму, щоб не будувати ось таке. Оцей, це будівництво, <laughs> я не знаю, може приєднаються до мого, до моєї думки, я назвала Донецький роккоко. Інші люди кажуть, що це ренесанс, це не ренесанс, це Донецький роккоко. Хай вони бачать оце в Донецьку, за що вони кладуть свої голови в шахтах, в копанках, за що вони його там тримали, я не знаю. Це не треба мати великого розуму, щоб такого, таке робити. Навіщо? Для чого? Ти один, не можна однією дупою сидіти на всіх місцях.
Я єдине бажаю, щоб це бачив Донецьк і щоб він правильні книжки читав.
Дякую.
Крим, Крим обов'язково.
І
Каже, подобається.
Подобалось?
Дуже якісно все збудовано. Як будівельник кажу, справді дуже якісно. Все дуже розумно збудовано. Не знаю, дітям, напевно, курортна зона, гарне повітря, є вихід до води.
Меня зовут Пол Найленд, я ирландец, но я здесь живу давно.
А, вот вы сегодня тут находитесь в Межигорье. А, ваше мнение об этом месте?
Это, это, ну, по поводу места, это, естественно, это, это шикарно, это очень красиво, но это было строено за, за деньги, которые, вот, ну, это, это народные деньги, это должен быть народный парк, это, это должен быть для народа, для, для страны на будущее. Я так считаю. Это, это очень интересно здесь ходить сегодня и видеть, как все улыбаются. Каждый человек, который ходит сюда, потому что это, это победы, это победы. Он ушел. Все, слава Богу, слава Богу. Больше никто не должен умирать.